Яке найгірше село Броварщини?
Димитрова, бардак такой у них, что там не туда и не сюда, короче.
Я якраз обслуговувала всі села, я капітан міліції. Це Зазим'я таке село недолуге. Хлопці там завжди щось викоювали. За одну ніч вісім мотоциклів угнали. Калита ще давала мені, Калинівка. Там по квартирах лазив Сашко.
Димерка, Княжичі. Ну, ту сторону, то Пухівка, Рожни, там, Рожівка, в ту сторону я не їжджу.
Наше селушко Бровари, ну не Китай-город. Мені так не особо, это Рожевка там Рожни. Туда доїхати погано. Там, де этих индюков вирощують, мені Богдановка не особо не подобалася.
Да все нормальные села. Не мы ж их создали, правильно?
Рудня, мабуть. Ні. Таке село є село. <laughs> Внешне, вот впечатление первое, когда едешь по селу, по Рудне, ну, не впечатляет.
В Княжичах дуже гарні краєвиди та музеї. Знаєте, люди не подобаються.
Ну, я не хочу клеветати. Найбільше подобається Калита, а найменше. Ні, в мене нема таких. Мені всі подобаються.